Поліночка, мо- можеш так губки зробити, як, як, як всі білявки? Ні, більше так, більше. Duck face від Поліна Логунова. У нас на ПОПконвеєрі продовжується м, інтерактив з глядачами, а саме у вас є можливість засвітитися в прямому ефірі в, нашій, в нашому вечірньому шоу і показати, як ви відпочивали цими вихідними. Заходьте в Інстаграм, пишіть хештег, це решіточка, ПОПконвеєр через літеру Сі і викладайте весь цей безпреділ, яким ви займалися на вихідних. Це може побачити вся країна, ваші мама, папа, брати, сестри. Поліна, скажи, а ти коли куролесиш вихідними, ти з якими чоловіками спілкуєшся?
Да. М.
Як ти взагалі визначаєш е, ступінь їхньої статусності і кількість лаве в кишені?
Ах, по машине, на которой они подкатывают. В прямом смысле.
Підкатують, прям під барну стійку підкатують в даному випадку на машині. Виявляється, не тільки люди, які заїжджають в клуб на автомобілях, є найбагатшими у світі. За рейтингом журналу Forbes з'ясувалося, що шеф-кухарі також нормально косять лаве. На першому місці Вольфганг Пак із статком чотириста мільйонів доларів на самих лише бутербродах. На другому місці Джеймі Олівер, скромніше сто шістдесят два лімони. Ну а на п'ятому місці відомий британський кухар Гордон Ремзі, який зараз намагається із Девідом Бекхемом відкрити щось на кшталт пельменної.
И, кстати, насчет пельменной. Звезды тоже люди и очень любят поесть. И вот эти самые шеф-повара работают у них в ресторанах. Например, Бранжелина, Ева Лонгория, они все открывают свои рестораны. И там точат, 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 точат.
Безмежно.
Скажи, який у тебе ресторан, і я скажу, яка з тебе знаменитість. Чим популярніша людина, тим більше вона стежить за вмістом своєї тарілки. Світові зірки обожнюють смачно поїсти, а тому не шкодують грошей на харчі і, звісно, відкривають власні ресторани. Одним в кайф запивати бургери шипучкою, інші захоплені виробництвом власного вина. От, наприклад, Джастіну Тімберлейку завжди подобалось бути близьким до народу. Тому у дві тисячі сьомому році у Нью-Йорку він відкрив ресторан «Південна гостинність». Тут кожен може скуштувати улюблену страву самого Джей Ті – смажену свинину із зеленими помідорами і пивом. Поїсти у Джастіна не так вже й дорого – усього одинадцять баксів. А у Раяна Гослінга є більш оригінальні гастрономічні уподобання. Популярний актор вже давненько є співвласником ресторану з марокканською кухнею у Беверлі-Хіллз. Єва Лонгорія виросла на ранчо у Техасі і з дитинства любила куховарити. Про свою любов до гострих та ситних страв вона навіть написала цілу книжку «Кухня Єви. Готуємо з любов'ю для родини і друзів». Займається Єва і рестораторством. У неї є нічний клуб «Кіс» та ресторан «Бесо». Останній класичний стейкхаус з латинськими мотивами.
У розпорядженні зіркової родини Бранжеліни маєток Шато Міравель у Франції. шістдесят гектарів території призначені виключно для вирощування винограду і виробництва найкращого вина у Провансі. Цього року перша партія пляшечок зіркових виноробів Енджі і Бреда була розпродана за рекордні шість годин. А от щодо їжі, пара має скромні уподобання. Більше того, коли випадає нагода, актори залюбки готують вдома.